Надійшла інформація про те, що Канада продовжує свою програму для українців, програма Куает.
Especially Alberta, which has such an immense Ukrainian community, but many newcomers who come to Canada. We heard the hundred fifty thousand who came here under the Special Authorization Program, a program that Conservative members of Parliament championed for visa-free travel for Ukrainians. That program is ending at the end of March. There is, as far as I know, no extra money being set aside for it. So I'm calling today for the Government of Canada.
Тому, друзі, я би вам рекомендував зараз, якщо ви ще не подали документи на отримання візи, зробити це. І незважаючи на те, що деякі чоловіки не можуть зараз виїхати за кордон, ви зможете це зробити після закінчення воєнного стану. Але ж якщо у вас вже буде готова віза, якщо ви зможете пройти, а ви можете зараз пройти в Україні процедуру здачі біометричних даних, а потім відправити ваш паспорт та вклеїти туди візову етикетку, то в такому разі ви зможете виїхати до Канади, потім там оформити право на проживання, а також дозвіл на працевлаштування. І що дуже важливо, навіть якщо ви не бажаєте працювати, ви зможете в Канаді робити свій бізнес. А якщо вам потрібна допомога у цих питаннях, то ви можете звернутися до мене, я вам можу надати консультацію як юридично в сфері міграції, так і в сфері відкриття бізнесу за кордоном в Європейському Союзі, у Канаді, у Сполучених Штатах Америки. Зараз це є велика можливість для українців. Якщо ви хочете заснувати свій бізнес, то ви можете це зробити. Спершу вам потрібно оформити документи, вам потрібна віза. Тому не зволікайте, оформлюйте візу, а потім вже можна буде вирішувати питання щодо відкриття вашого бізнесу у Америці. Тим паче, що зараз є можливість отримання грантів і допомоги на розвиток. Тому не зволікайте, звертайтеся, я зможу вам допомогти з всіма цими питаннями.